Так. Запишіть собі номер ще раз е, шістнадцять тринадцять. Да, да. Запишіть собі ще раз шістнадцять тринадцять і розв'яжемо її ще раз. Побудуйте трикутник. Побудуйте трикутник ось такий, як вчора будували. У нас там було. Так, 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 так. е, Висота B L сорок два сантиметри. сорок два сантиметри. Далі. І було сказано, що основа до бічної сторони як шість до одинадцяти. Тобто А С, <clears throat> А С до А Б як шість до одинадцяти. І зараз ми з цим спробуємо розібратися трошки швидше.
Ми ще писали, що там А Б дорівнює Б С і, ну, і що радіус треба знайти.
М, А Б правильно дорівнює Б, А Б дорівнює Б С. Правильно, і знайти радіус вписаного кола. Так. І знайти радіус вписаного кола. Знайти радіус вписаного кола. Так, записали?
Так.
Тепер дивіться, е, що нам може допомогти при цій побудові? Точніше, при цій задачі. Давайте повернемося до рисунка. Давайте повернемося до рисунка. Тепер дивіться, е, що нам може допомогти. По-перше, чим буде B L? Те, що ми вчора розбирали, вона буде медіаною, а також ще чим проведена до основи, також бісектрисою. Також бісектрисою. Тепер, тепер, давайте з вами тепер ще проведемо бісектрису B А С. Давайте ще проведемо бісектрису B А С. Що, навіщо ми її проведемо? Що є центром вписаного кола? Пам'ятаєте чи ні?
Е, Перетин бісектрис.
Перетин бісектрис. Давайте, нехай тут буде О, тут нехай буде, ну, яке-небудь К. Тут я буде яке-небудь К. Тобто перетин бісектрис буде центром вписаного кола.
А тепер все набагато простіше, ніж... Так, так. Тепер. Ми вчора з вами з'ясували, пам'ятаєте, ми вчора з вами з'ясовували, що А Л дорівнює Л С, А Л дорівнює Л С дорівнює, ну, виходить, що, давайте так, А С дорівнює шість ікс, А Б дорівнює одинадцять ікс. Пам'ятаєте?
Так.
А далі ми з'ясували, що А Л дорівнює Л С дорівнює три ікс. Так? Це те, що, це те, що ми вчора з'ясували.
Так.
А тепер дивіться. А тепер дивіться, давайте спробуємо, його ж можна розглянути через бісектриси. Давайте розглянемо трикутник А Б Л. Давайте розглянемо трикутник А Б Л. Через бісектриси ми його з вами зараз і розглянемо. Через бісектриси ми його з вами зараз і розглянемо. Давайте спробуємо скласти відношення. Давайте спробуємо з вами скласти відношення. Дивіться, Б О – це бісектриса, так? Точніше, А О. А О – це бісектриса, так? Тобто, тобто ми можемо сказати, що О Б відноситься до А Б, О Б відноситься до А Б, як О Л до А Л. О Л до А Л. Це в нас за, давайте вкажемо, за властиві, за теоремою, за теоремою про властивість бісектрис. Бісектриси. Запишіть. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер дивіться, яку, що ми знаємо? О Б ми знаємо. А ну, дивіться, О Б ми знаємо, чому дорівнює. Про О Б в нас нічого не сказано, правильно? Тобто О Б. Про А Б що ми знаємо? А Б це в нас одинадцять ікс, так?
Далі. Про О Л також поки що нічого не сказано. І про А Л ми знаємо, що це в нас три ікс. Ми знаємо, що це в нас три ікс. Записали. Спробуємо. Давайте спробуємо звідси щось виразити.
Ну, тобто там, якщо ми шукаємо, наприклад, О Б, то получ- виходить одинадцять ікс помножити на О Л поділити на три.
У нас виходить тоді, у нас тоді виходить одинадцять ікс помножити на О Л, поділити на три ікс. Правильно? А тепер, дивіться, в цьому випадку ми можемо х і х скоротити. І тоді в нас виходить О Б дорівнює одинадцять третіх О Л. Так? одинадцять третіх О Л. А тепер дивіться. Тепер ми можемо, в принципі, спробувати виразити відношення О Б до О Л. Яким чином? О Б у нас буде відноситися до О Л як одинадцять третіх.
Можна питання?
Да, Ань, кажи.
А куди ми х поділи?
Скоротили. В цьому випадку можемо скоротити х.
А, все.
Тобто О Б відноситься до О Л як одинадцять до трьох. Тобто О Л переносимо ліворуч, відповідно, тут воно було множником, значить тут ми його поділимо. Так, тут вказали відношення. А тепер дивіться, зробимо е, трошки по-іншому. Тепер О Б, е, давайте так, О Б відноситься до О Л як одинадцять до трьох. О Б відноситься до О Л як одинадцять до трьох. А далі ми можемо вказати, нехай О Б чому буде дорівнювати, виходячи з цього відношення?
один.
одинадцять х.
Ну, давайте так, х у нас вже було, давайте зробимо по-іншому.
А,
Давайте одинадцять те нехай буде. одинадцять те.
а якщо вже було, його не- не можна вже використовувати?
Ну, навіщо? В нас за х вже позначено щось, тому давайте нехай інша змінна буде.
Ну, тоді О Л три Т.
Далі О Л три Т. О Л три Т. А тепер дивіться, у вас сторона Б Л складається з О Б плюс О Л. Так? І виходить, що Б Л в нас дорівнює сорок два, дорівнює одинадцять Т плюс три Т. одинадцять Т плюс три Т.
А можна ж потім, як ми вчора робили, змінити їх місцями, щоб
Далі. Чотири, рівняння, так, а чому ні? чотирнадцять Т дорівнює сорок два. Тоді Т чому буде дорівнювати?
три.
Т буде дорівнювати трьом. Знайшовши Т, ми знайшли О Б. Для того, щоб знайти О Л, що нам треба зробити?
помножити на три?
три помножити на три. І дорівнює дев'ять сантиметрів, так? Дорівнює дев'ять сантиметрів.
А чому ми знайшли О Б, якщо О Б одинадцять Т?
А, стоп. Ми не знайшли нічого, згоден. Правильно, ми не знайшли нічого. Тоді шукаємо ще О Б. О Б в нас дорівнює одинадцять Т, тобто одинадцять помножити на три, згоден. Я на цифри не подивився. Не може бути три плюс дев'ять – сорок два.
Печально.
Так, тобто ось таким чином. А тепер дивіться. А тепер дивіться, повертаємося до нашого рисунка. Якщо ми будемо в наш рисунок вписувати коло, в наш, наш трикутник вписувати коло, зараз ми його підправимо, щоб воно було вписаним. Що буде радіусом?
ОК,
Ні, чому ОК?
ну, О, це точка, ну, тобто
Ні, ну ладно, ОК.
О Л.
Л.
О Л буде радіусом, тобто
А чому ОК не може бути радіусом?
ОК може бути радіусом. В тебе є ОК?
Ні, ну воно ж може бути радіусом.
Немає. Ну, може, а навіщо його шукати, коли в тебе вже є знайдений радіус О Л? Навіщо тобі його тоді шукати? Тоді ми записуємо, що радіус вписаного кола дорівнювати, радіус вписаного кола дорівнюватиме О Л і дорівнюватиме дев'ять сантиметрів. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь, що радіус вписаного кола дорівнює дев'ять сантиметрів. Записали.
Записали номер шістнадцять п'ятнадцять. Номер шістнадцять п'ятнадцять. У трикутнику А Б С медіани, які проведено з вершин А і С, перпендикулярні. Знайдіть відношення медіани Б М до сторони А С. Побудували трикутник А Б С довільний. А, Б С. Далі. Медіана проведена з вершини А і медіана проведена з вершини С. Вони перпендикулярні. Вони перпендикулярні. Так, якими літерами назвемо тут?
H.
H і і L.
І L.
H і L. Записуємо дано. А, і давайте точку перетину. Ну, точка перетину нехай буде О. По-перше, те, що виходячи з того, що ми побудували кут А О С, в принципі, як і усі інші кути при перетині, будуть дев'яносто градусів. Ну, давайте про А О С запишемо. Далі. Про те, що А H і, точніше, С H і А Л медіани, про це ми позначимо на рисунку. Про це ми позначимо на рисунку. І нам треба знайти відношення медіани Б М. Угу. Відношення медіани Б М, тобто Б М проводимо. Б, тут нас на, нам вибору не залишили, вже назвали. До сторони А С. Знайдіть ви... А, я криву вибрав. Знайдіть відношення медіани Б М до сторони А С. Відношення їх невідоме. Записали. Так. Так. Поїхали. Про що можна стовідсотково сказати? Те, що ми вчора з вами записували. У вас е, медіани, правильно? Тобто Б О, Б О відноситься до О М яким чином?
Два до одного.
два до одного. Так само А О відноситься до О Л як два до одного. І, відповідно, С О <clears throat> до О H також як два до одного. Також як два до одного. С О до О H як два до одного. Далі. Далі, це ми з вами з'ясували. Тепер, що ще в нас є? Дивіться на рисунок, що ще в нас є, про що, ну, тобто, що можна сто відсотків вказати. Трикутник А О С, він, окрім того, що він прямокутний, яким він ще буде?
Рівнобедрений.
Рівнобедрений. Тепер, чому він рівнобедрений? Дивіться, у вас, дивіться, у вас, так, так, у вас А О – це дві частини. Ну, давайте скажемо, що два ікс, так? Далі, О Л ікс, так само С О два ікс, О H ікс. Тобто О, е, А О і О С рівні сторони. Давайте це нижче вкажемо, що А О буде дорівнювати О С. А О буде дорівнювати О С. А О буде дорівнювати О С. Так. У вас О М. О М – це медіана, так? Виходячи з цього, ви можете сказати, що А М, що А М дорівнює М С. Що А М дорівнює М С. Правильно? А тепер дивіться. А тепер дивіться. Ми з вами вказували, що А М, е, точніше, ми з вами вказували, що ось тут у нас два ікс, так? Ось тут у нас два ікс. Ось тут у нас два ікс.
Відповідно, ось тут в нас х. Так? А тепер дивіться. Тепер дивіться. Чому буде дорівнювати А С? Звідси. Виходячи звідси, ми продовжуємо. О М ми знайшли х, тобто А С буде дорівнювати дві сторони О М. А саме А С буде дорівнювати О М ми з'ясували, що х, А С буде дорівнювати два х. А С буде дорівнювати два х. Тепер, чому дорівнює А С ми з'ясували. Тепер давайте з'ясуємо, чому дорівнює Б М. Б М ми з вами, ка- е, точніше, ми казали, що Б О відноситься до О М як два до одного. Тобто Б О дорівнює два х, О М дорівнює х. Правильно? А якщо ми повністю складемо сторону Б М, тобто в нас буде х плюс два х, тобто три х. Так? А тепер, виходячи з цього, ми можемо сказати, що А С відноситься до, е, нам треба було Б М до А С чи Б М до А С, навпаки, Б М. Б М відноситься до А С. Яким чином? Б М ми з'ясували три х, а С ми з'ясували два х. А це ми з'ясували два х. Тепер, чого не вистачає? Для того, щоб знайти відношення, чого не вистачає?
три х поділити на два. М.
Скоротити ікси, все. І у вас є готове відношення. Б М відноситься до А С як три до двох. І записали відповідь. І записали відповідь. Б М відноситься до А С, або можна через двокрапку, як хочете, як три до двох. Ваше домашнє завдання. Параграф чотири шістнадцять, номер шістнадцять чотирнадцять. Параграф чотири шістнадцять, номер шістнадцять чотирнадцять.